Господи, Ісусе Христе, ми визнаємо Тебе, Царем Всесвіту. Все, що існує, є створеним Тобою і для Тебе, силою і благодаттю Твого Святого Духа, здійснюю в нас, і через нас усі Твої заповіді, закони і обітниці, ми відновлюємо заповідь з Тобою, укладений під час святого хрещення і нашого правдивого, щирому покаянні і смиренні, благоговінні і подяці творцеві, навернення до Тебе. Відрікаємося від гріха і диявола, від усього, що веде до зла і беззаконня, та врешті-решт смерті. Обіцяємо жити в свободі і благодаті дітей Божих, а найперше робити все для того, щоби перемогли і утвердилися закони Твого царства правди, милосердя і справедливості, любові і єднання, злагоди та миру. Амінь.